Я говорив російською, мені було норм. Я тоді не усвідомлював цих речей. Але коли я зрозумів, чому насправді я говорю російською, мені стало соромно. Більш того, я зрозумів, що я не просто був жертвою якоїсь пропаганди. Я також був ретранслятором цієї пропаганди на усе своє оточення. Саме ми дали культурне підґрунтя для того, щоб ця війна стала можливою. Бо якщо ми згадаємо 14-й рік, то ми побачимо, що на Донбас не увійшли російські війська. На початку туди увійшли російські спецпризначенці якісь окремі, типу того ж Гіркіна. І навколо себе вони зібрали саме наших співгромадян, бо ми програли культурну війну. Руський мір, у нього немає кордонів. Руський мір – це не Росія. Руський мір – там, де пиздять російською.